шістнадцятирічна скрипалька Варвара Касьянова – учасниця дитячого симфонічного оркестру. На цьому музичному інструменті вона грає вже дванадцять років.
Я багато ходила на концерти, якось саме скрипка запала мені до душі. І ось я ніколи, як пішла в музичну школу, з чотирьох років я там була на хорі, в п'ять мене взяли у нульовий клас, і я ніколи не шкодувала про свій вибір. І зараз я впевнена, що скрипка – це саме мій інструмент.
Під час повномасштабної війни Варвара разом з родиною виїхала з Харкова, але у дві тисячі двадцять третьому році вони повернулися, щоб донька вступила у музичний коледж. Дівчина говорить, зараз на скрипці грає щодня, це допомагає їй покращити свою майстерність, а також заняття на музичному інструменті відволікає її від поганих новин. Через російське вторгнення оркестр, у якому дівчина грає близько чотирьох років, припинив роботу. Цьогоріч вони відновили репетиції.
Через повномасштабне вторгнення багато хто і дітей, і дорослих, взагалі музикантів, як більшість розгубилася, що робити. Наприклад, в мене особисто був той, як дуже е, заповнений графік, він вмить зник. І тому було, я не розуміла, що мені робити далі. Звісно, через мету продовження музики та й вступу я продовжувала займатися, але оскільки за ці скільки роки, роки, скільки я граю в цьому оркестрі, він став частиною мого життя, і я вже не могла уявити свій графік без нього.
Ще одна учасниця оркестру – тринадцятирічна скрипалька Яна Карпонова. Дівчина говорить, через повномасштабну війну всі заняття у музичній школі проходять онлайн. Єдина можливість зустрітися з друзями та разом пограти – репетиції оркестру.
Не сильно хвилююсь, але трохи є.
Які емоції взагалі ось?
Ну, класні, не знаю.
Хочеться виступити?
Хочеться так.
Нині всі репетиції артистів проходять в укритті. Діти близько трьох годин грають та повторюють програму виступу, розповідає керівниця дитячого симфонічного оркестру «Харків Мюзик Фест» Ольга Пищита. За її словами, тільки зараз їм вдалося знайти для занять безпечне місце та відновити репетиції.
З моменту заснування Харків Music Fest зразу з'явилася така ідея зробити дитячий оркестр. Це досить унікальний оркестр в тому плані, що в Україні немає дитячих оркестрів, таких фестивальних. Тобто при школах є оркестри десь, є в коледжах. Був у нас в Харкові такий молодіжний оркестр, а саме дитячий, така ідея з'явилася у нашого керівництва, і це вона мала дуже великий попит і дуже великий успіх.
Зараз колектив готується до виступу на концерті, який відбудеться тридцятого квітня. Також готують програму на закриття музичного фестивалю «Харків Мюзик Фест». Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «Громада.Груп».